Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Житомир знову у жалобі. До міста на щиті повернувся герой Єгор Бакланов.
Народився сьомого серпня дві тисячі першого року у місті Житомирі. Навчався у загальноосвітній школі номер двадцять сім, нині це ліцей нашого міста.
Після навчання у школі Єгор здобув диплом кваліфікованого робітника у Центрі професійної технічної освіти та розпочав свою діяльність на різних підприємствах Житомира.
Надалі Єгор Денисович був призваний проходити строкову військову службу до лав Збройних сил України.
Під час несення строкової служби захисник вирішив підписати контракт зі Збройними силами України та присвятити своє життя захисту рідної держави.
Єгор Денисович був життєрадісною людиною, він мав так багато друзів. З дитинства він захоплювався малюванням, природою, тваринним світом. Його пухнасті чотирилапи улюбленці завжди супроводжували його по життю.
Герой завжди піклувався про свою сім'ю, був справжнім взірцем для молодшого брата і планував створити власну родину.
Та клята війна зламала всі життєві плани. Перші дні повномасштабного вторгнення Російської Федерації Єгор Денисович зустрічав уже на найважчих напрямках лінії зіткнення з ворогом.
За самовідданість та мужність при захисті батьківщини героя нагородили медаллю «Учасник бойових дій», ветеран війни та відзнакою «Золотий хрест». Відважний воїн мав повагу серед побратимів та командирів.
Та дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання і захисту батьківщини героїчно загинув. У вічній скорботі залишилися матуся, кохана, братик, рідні, близькі, друзі та бойові побратими.
Світла пам'ять та вічна слава захиснику нашої батьківщини.